Весь світ не просто спостерігає, а світ на кінець вирішив допомагати. Вистачить слів. Українці просять конкретних дій. І нам пообіцяли ці дії. Вчора в Мюнхені на площі лунав український гімн. Там були не тільки українці і люди українського походження. Там були німці, чехи, словаки. Там були всі ті, хто знають і вірять, що Україна стане частиною Європи. Там були ті, хто підтримують наш шлях. Наш шлях боротьби, наш шлях поступу вперед, наш шлях звитяги за нашу свободу. З чим ми поїхали і з чим ми повернулися. Перше, що нам треба робити, це звільнити всіх наших борців, звільнити всіх наших героїв. Ми знаємо прізвище кожної людини. Знайте, станом на зараз уже 122 наших героя звільнені з казематів Віктора Януковича. Це зроблено за останні декілька днів. Але, громадо, ще 116 людей, які незаконно утримує режим Януковича за ґратами, знаходиться зараз по тюрмах. Тому наше завдання – звільнити всіх, свободу кожному герою! Свободу кожному герою! Свободу кожному герою! Наше завдання, щоб були звільнені всі, хто знаходиться в казематах, і в тому числі Юлія Тимошенко. Тимошенко повинна бути звільнена. І це каже Європа, і це каже Україна. Юлі! Вчора українську владу ганебно представляв міністр Кожара.
І цей так званий міністр на весь світ під свист Європи заявив про те, що, виявляється, в Україні екстремісти і терористи. Він мав на увазі себе і режим Януковича, тому що саме вони є терористами проти українського народу, коли захоплюють людей і намагаються їх виміняти на приміщення, будівлі і вулиці, коли знущаються над українцями і б'ють їх, коли почали тортури в країні, коли стріляють по журналістам і залякують їх, коли борються з власним народом. Наш Майдан і наша боротьба зупинить терор в Україні, а ті, хто його розпочали, будуть покарані. Ми знаємо прізвища не тільки наших героїв, а ми знаємо прізвища кожного члена режиму Януковича, який понесе відповідальність за ті злочини, які кояться в Україні. Саме тому друге, що ми будемо робити. У нас досягнута згода, про яку говорилось, в Україні буде створена міжнародна комісія з розслідувань злочинів режиму. Така комісія буде під егідою Ради Європи. Банду! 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 Третє, громадо. Ми з вами вже зараз повинні думати, що буде завтра з нашою країною. Знайте, цей режим розкрав країну до останньої копійки. Десятки мільярдів доларів, які Україна позичала за останні 3 роки, знаходяться за кордоном, тому що їх вивіз цей режим. І я так розумію, що саме на вкрадені гроші Микола Азаров поїхав до Австрії. Але, думаю, не так просто зараз йому буде перебувати в Австрії. Там його запитають, що доброго зробив ти для України? І що ти тут робиш в Австрії, а не в Сибіру, де повинен був поїхати?
У нас з вами дуже великі виклики. І саме ці виклики, які стосуються долі країни, роботи кожного українця, зарплати кожного українця, пенсії кожного українця, навчання, освіти і медицини. Цей режим ніколи з цим не справиться. І тому ми звернулись до наших західних партнерів. Нам потрібна допомога. Нам потрібна реальна фінансова допомога. Для того, щоб Україна не на словах, а на ділі вийшла з цієї кризи. Але коли ми кажемо нам, це народу України. І коли ми кажемо нам, це жодної копійки режиму Януковича, а то все вкрадуть. Фінансовий і економічний план – це третє, з чим ми поїхали до наших західних партнерів. Вони готові допомогти українському народу. Але четверте, що необхідно зробити, це відновити в країні народну владу. Не повинно бути в Україні президента Януковича з диктаторськими повноваженнями. Вистачить, наїлися. Тому український парламент повинен змінити Конституцію, ліквідувати диктаторські повноваження президента і передати всю повноту влади українському народу. Це те завдання, яке стоїть перед Україною, перед Майданом і перед кожним депутатом, який повинен покинути партію регіонів, який повинен приєднатись до українського народу і проголосувати за нову українську конституцію і нову українську владу. З цим разом тут ми в нашій єдності, в нашій спільній боротьбі, в нашій вірі, що ми правильно йдемо, в нашому розумінні, куди і як ми йдемо, і в нашому бажанні підтримати один одного країну і вибороти майбутнє для нашої країни. Ми з вами разом дійдемо до нашої української перемоги. Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом! Разом! Слава Україні! Слава Україні!